А от як це може відобразитися на ході бойових дій? Тому що, ну, в принципі, П В К Вагнера вже не була силою, вона була виведена так з території України. А, тим не менше, залишилися все ж таки підрозділи. Ви не вірите в те, що почнеться там Коліївщина на території російської? Ну, Коліївщина, в принципі, в Росії неможлива, так, але що почнеться таке повстання якесь з тих командирів, які будуть боятися чи не боятися ліквідації. Хоча от ви, аналізуючи все те, що відбувається і відбувалося за цей тиждень, ви не згадали, в принципі, того, що зараз почали так натякати, що начебто воєнні командири, ну це принаймні так по телеграм-каналах російських протягується, що воєнні командири почали ставати всупереч тій тактиці чи тій стратегії, яку застосовує Шойгу. Чи не відчувається, що йде якась підготовка до зняття його? Або, можливо, навпаки, це була якраз дуже швидка реакція в вигляді ліквідації Пригожина, те, що ви кажете, що військові стосувалися. Одним словом, ці всі заколоти, ця вся тижба і ворожнеча між ними, як вона може позначитися і чи позначиться на бойових діях?
Дивіться, я скажу ще щодо військових командирів, я поясню. Справа в тому, що це речі закономірні, тому що дуже багато військових командирів, вони фактично в той чи інший спосіб перебувають під патронатом і під колпаком російських спецслужб, тих же Ф С Б. Суровікін, наприклад, це ФСБшна консерва, і дуже багато свідчень цьому було. А так само є і інші командири. І дивіться, що може бути, як це повпливає на фронт? Повпливає, я зараз поясню як. Тому що чим далі буде, я зараз про ще один аспект скажу, як це вже впливає. Тому що чим далі буде війна між табором Ф С Б і Шойгу, якому, я думаю, поки що відставка не загрожує, він тільки зміцнює свої позиції насправді, і, і в обличчі Путіна так само. А чим далі буде війна, тим далі будуть випадки саботажу. Як можуть діяти ФСБшники? Зашкодити діям військових, зливати певну інформацію, проводити певні акти саботажу, проводити певні диверсії, зливати дані певні українські спецслужби.
Олександре, я можу втрутитись. Це ви реально думаєте, що так і буде, чи це те, що би вам хотілося, щоб сталося?
Це вже є, це вже є. Дивіться, а, в інтерв'ю для Радіо Свобода очільник воєнної розвідки Кирило Буданов сказав про те, що літаки, знищені чи пошкоджені в Сольцях і в Шайковці, це а, було зроблено всередині Росії. Дрони були запущені з території Росії. Він не сказав, хто це зробив, але вони сказали, що вони цих людей можуть знати. Я не виключаю, що на сьогоднішній день вже були певні дії, які спрямовані якраз на а, акти саботажу всередині Росії для того, щоб дискредитувати російську армію, особливо особисто Шойгу. Тому це вже відбувається, на мою думку. І це може відбуватись далі. Це не означає, що це будуть повальні процеси. Не означає. Вони будуть час від часу відбуватися і виникати. Ми з вами колись обговорювали, пам'ятаєте, катастрофи літаків за загадкових обставин російських. Це теж був спалах, який відбувався, можливо, не без участі якраз Ф С Б.
чи інших там людей, які так само діяли. Те саме може бути і зараз такий спалах, який може бути спрямований на те, щоб дискредитувати того ж Шойгу, того ж Герасимова і взагалі військове керівництво.
А, в такому випадку, ну, як ви думаєте, група Вагнера, до речі, ті, хто залишилися, вони комусь перейдуть у руки? Ну, це ж не може бути кінцем історії, що ось ці всі... Чи те, що ми говорили, от, в принципі, з вами, в тому числі, після заколоту Пригожина, що от вони так, як масло по хлібу, розмажуться серед підрозділів Збройних сил України, е, Росії?
Я думаю, що вони будуть в командуванні Міністерства оборони так чи інакше, де зараз інші. Зараз Шторм Зет, Рись, Ветерани, Тігр, інші подібні там так звані П В К, вони знаходяться у підпорядкуванні Міністерства оборони Росії. Я думаю, що і вагнерівці будуть. І просто якась частина дійсно буде виконувати завдання в Африці, якась частина буде в Білорусі. А, скоріш за все, вони там і залишаться. Я не думаю, що вони зараз всі вийдуть звідти, тому що, скажімо так, сценарій все ж таки постійного залякування там Польщі і країн Балтії, він ще, мені здається, не знятий з порядку денного, він залишається. Але все буде в підпорядкуванні російської армії. Я думаю, що вагнерівці, вони втратять ту автономію, відносну, скажімо, автономію, певну, поряд з іншими російськими підрозділами, яку вони мали.
Ну що ж, друзі, пишіть свої коментарі, до речі, цікаво їх почитати. Що ви думаєте, що буде відбуватися далі з групою Вагнера і з, взагалі з Пригожиним? Тому що так, ну ми схильні до такої, як би то сказати, теорії змови, що, можливо, це його не прибрали, а просто дали так гарно утекти десь в Парагвай або Чилі. Ну, до речі, що ви думаєте, Олександре, з приводу такої теорії? Вона реальна?
Треба було, мабуть, в Аргентину, якщо вже історичні аналогії проводяться.
Ну, чи та, як нацисти, ну, як нацисти, та?
Так, так, якщо вже вагнерівці, так. Ну, дивіться, якась доля ймовірності того, що це могло відбуватися там, вона є. Ну, я, відверто кажучи, в це не вірю. Тобто, ну, слухайте, ті, хто каже, що е, потрібно було продемонструвати тіло, там показати, ну, послухайте, е, ну, в яких авіакатастрофах чиї тіла кому демонструють? Ну, ну, давайте так скажемо. Ну, ну, ви багато бачили таких випадків? Я, наприклад, ні.
Ну, наскільки я розумію, це там, як би то, як би це не звучало, але в таких випадках нема що демонструвати.
Ну, так от, вибачте, тому, розумієте, можна багато версій приводити, але я думаю, що все зрештою так і сталося. І мені здається, що Пригожин за своїм характером і темпераментом, він би висидіти на островах довго не зміг. Якщо ця версія і правдива, то колись він себе покаже. Ну, це таки, такий тип людей, які не можуть, ну, йому, він, він себе не знайде, він не зможе без, без оцього, без, без відео, без якогось своєї хвилинки слави. Він, ну, він абсолютно. Тому я думаю, що це там шанси доля якась тисячна відсотка хіба що. Тому що я думаю, що ну, загинули вони і, і, і все це відбулося не просто так.
Особисто в мене теж таке складається, ну, відчуття, враження, що це реально була ліквідація. А реакція світу. Ну, от Байден каже, ну, я не знаю, що сталося з Пригожиним, але там без Путіна нічого не здається, я здогадуюся, що з ним мало би статися. А світ так дивиться, в принципі, на країну-терористку, яка терористичним методом, як не крути, але ось це знищення літака, там були і якби цивільні громадяни Російської Федерації, так? Світ такий вже таке враження, що він, знаєте, ну, змирився з тим, що Росія країна-терорист, і вчаться жити з цією новою реальністю. Воно здається якимось, ну, дивовижним сюрреалізмом того, що зараз відбувається.
Ну, я вам скажу, давайте скажемо відверто, а хто проти реалізації принципу розділяє і володарює? Всі ж прекрасно розуміють, що в будь-якому випадку війни між представниками різних таборів всередині Росії, вони, зрештою, вигідні всім, тому що це ж не йде в плюс. Тобто воно ж не грає, воно ж не грає в посилення, розумієте, це ж не грає в посилення е- ворога жодним чином. Хоча нам треба бути пильними, тому що завжди в російській проблематиці все відбувалося так, що вони, от коли в них якісь є внутрішні протиріччя активні, вони завжди намагалися їх вирішувати десь назовні. То починаючи війну, то загострюючи війну, то ще щось, вони ніколи не могли їх вирішувати всередині нормально. Тому це такий аспект. А другий аспект, те, як реагує Захід, я думаю, що вони прекрасно розуміють і вони добре, скажімо так, обізнані в тому, що відбулося. Тому що ось та публікація Financial Times, яка вийшла ледь не одразу, про те, що, не посилаючись на неназваного представника адміністрації США, про те, що це була ракета П П О, ну вона ж теж не виникла з пустої матерії, така заява, зрозуміло. І вони все прекрасно бачать і розуміють. В даному випадку, я думаю, що в даному випадку вони просто спостерігають і не втручаються. Якщо, якщо згадайте, були повідомлення про те, що Захід не хотів втручатися, коли був недобунт цього Пригожина, і тоді і нас попереджали, щоб ми не втручалися і так далі, то зараз і поготів. Всі спостерігають, так в Росії йдуть з'ясування відносин, так вони йдуть, як вони йдуть, за допомогою ракет, зброї. Ну, як було, згадайте, коли Пригожин йшов на Москву, вони ж теж літаки збивали. Ну, от і зараз збили теж літак. Ну, тобто відповіли, ну, так, таке з'ясування стосунків – це така сьогоднішня Росія. Інше питання, що якщо ми розглянемо ваше слушне запитання глибше, З точки зору того, що це нормально, коли відбуваються події, і коли, скажімо так, ось така країна є зараз на мапі світу, де ось таке можливо, і це все вважається нормальним, і всі це сприймають. Розумієте, що ось ця нормальність, даруйте за тавтологію, вона ненормальна. Тому що коли світ звик, що можна, що Путін може там когось вбити, Путін може когось там розстріляти, вони можуть когось запустити ракету, вони можуть когось посадити на тридцять років, хто їм не угодно, просто так взяти. Вони можуть когось отравити і вбити не на своїй території, як було зі Скрипалями, Літвіненком чи багатьма іншими, кого вони труїли чи діставали в Британії чи в інших країнах. І це вже сприймається як якась нормальність. І оце дещо шокує, тому що такі речі не можна сприймати як, ну, скажімо так, що от воно само собою, що в Росії не могло бути би інакше. Звичайно, що вплинути на це і змінити це на сьогодні механізмів мало, окрім того, як дати Україні перемогти. Але, ну, разом з тим, дещо ми так само повинні говорити і в медійному полі, що, слухайте, це ненормально, коли всі довкола сприймають цю ситуацію, що так і має бути. Ну, так не може бути, так не, не має бути взагалі. Але позаяк такий є режим Росії, така є Росія, у них так може бути.